Вітаю вас, друзі мої. <laughs> У нас сьогодні так похолодало. Е, Сьогодні що у нас? Друга половина травня, ближче вже до кінця травня. А холодіна така, що йде холодний дощ. З Вінниччини дзвонили мені, що е, там взагалі град сипав цілу ніч. І холод собачий. Я збираюся на полювання в ті краї, на самця козлика до друзів з'їздити. І от вони подзвонили, що така погода, що ух, коротше, хороший хазяїн собаку не виганяє в таку погоду на вулицю. Я відвіз сина в школу і приїхав додому, думаю, е, наш друг, друг нашого каналу е, під позивним Льолік Болік просив розповісти про калібр, про набій двісті сімдесят Вінчестер. Відразу скажу, у мене такого калібра не було, знайомих моїх такого калібра не було, навіть в знайомих знайомих моїх такого калібра не було. Тобто говорити про якоїсь практичної точки зору я не можу. Розповідати вам якісь, ну, якусь інформацію з інтернету, ну, ви самі можете прочитати. Її просто коротко пробіжимося по характеристиках технічних даних його. Вони доволі такі цікаві і, і навіть я скажу, дуже цікаві. Тому що на момент випуску, там тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, ну, вважається, коли Вінчестер випустив цей патрон, а він, скажімо так, вони взяли гільзу тридцять нуль шість і з сім шістдесят два дульце звузили під сім міліметрів і витягнулося воно ще на півтора. Тобто істинний довжина гільзи шістдесят чотири з половиною міліметри, а фактична величина пулі получається сім міліметрів. Тобто в простонароді це двісті сімдесят Вінчестер, це в дюймові, дюймові Ну, обчислювання, да, в дюймовому, а в метричні це виходить набій сім на шістдесят чотири з половиною, ну, якщо перевести, ну його так ніхто не називає. Тобто на момент випуску, е, звісно, що там були інші порохи, не то, що сучасні, швидкісті трошки були менші, але це був великий прорив, тому що е, швидкість в цьому набої, вона за рахунок меншої пулі, вагою там пулі йдуть від дев'яти, від п'яти грам до дев'яти грам. Ну, вісім, дев'ять, сім грам — це доволі таки важка, хороша пуля для полювання. От, і енергія його була там від двох з половиною тисяч джоулів там до трьох шістсот, три сімсот тисячі джоулів. Тобто це був е, такий прогресивний хороший набій. От, швидкість е, у нього від, від дев'ятсот до тисячі ста метрів. Тобто це гарячий калібр. На швидкостях тисяча сто метрів, там ствол дві тисячі, дві з половиною і ствол йде на заміну. Тобто це калібр не для рядових пострілух, де можна весело, з огоньком, задорно вистрілювати там по п'ятдесят, по сто патронів за виход, тому що ви не вспієте привикнути до карабіна, до ствола, а вам же треба буде міняти, тому що вигорять нарізи, а вони вигорають саме більше де, от де пульний вход, і от цих десять сантиметрів просто нарізи вигорають. Тобто їх там не стає. І за цього погіршується кучність, і карабін йде під заміну. От, що ще вам можна сказати по цьому калібру? Його дуже е, люблять і використовують е, в країнах таких, як Франція. У них по законодавству не можна використовувати калібри, які колись де-небудь були на озброєнні якоїсь армії, тобто армійські калібри не можна використовувати. У них заборонені калібри там триста вісім, у них заборонені тридцять нуль шість, е, які калібри були офіційно на е, озброєнні, у них заборонені. І за цього вони на загонах стріляють там трьохсотим Він Магнумом, дев'ятками, дев'ять і три на шістдесят два. І дуже люблять оці калібри двісті сімдесят Вінчестер, двісті вісімдесят Ремінтон, двісті шістдесят Ремінтон. Тобто калібри, ну, двісті шістдесятий це виходить триста восьма гільза і шість і п'ять пуля. Тобто е, такі калібри, які ніде не були на озброєнні. От вони дуже в них розповсюджені, в них великий вибір набоїв під е, любі твісти, віса і під любе направлення. У нас такого вибора е, от боєприпаса, ну, я не бачив, може, я не звертав уваги просто, але калібр цікавий. Калібр цікавий і е, вартий уваги при тому, що можна його використовувати, якби, якщо буде якийсь гарний підбір боєприпасів. Тому що я впевнений, що в нас, якщо купити матриці там для фулсайзу, посадочну матрицю, крімповочну матрицю, то ви в свободній продажі, напевно, їх не купите. Їх треба десь під заказ, щоб вони везли. Якщо мені двісті сорок третій під заказ везли, ну це вже трошки давненько було, але все одно сказали, що ну, це такий калібр рідкий, ми їх не беремо з собою, щоб вони у нас валялися тут. Під заказ ми вам привеземо. Ну, мені привезли. То я думаю, що двісті сімдесятий буде та сама історія, і вам прийдеться, як і мені, місяця три чекати, поки привезуть. А так калібр нічого. Калібр хороший, настільний, при швидкості, ну, візьмемо там пулька вісім грам, при швидкості, не будемо тисячу сто, а візьмемо навіть там тисячу. Це дуже хороша настильність буде, це дуже, ну, хороша балістична крива. Тобто можна розрахувати її і стріляти на хороші великі дистанції. Розумієте, взяти гарячий калібр, а це ж, рахуйте, це гарячий калібр, і стріляти на загонному полюванні це не зовсім правильно. Тому що для загонного полювання є другі калібри, менш гарячі, які витримують там по п'ять-шість тисяч вистрілів. Це калібр для того, де потрібен е, дальній точний е, постріл. І бажано там один, максимум два. Туди не треба з полуавтомата весь магазин ложити. От. Хоча от французи стріляють ними на загонах, ну, у них просто по законодавству трошки простіше. Він собі там розстріляв того ствола в майстерню відвіз при магазині, йому тут же замінили ствол, і там через день-два він отримав назад свій карабін і продовжує далі полювати. У нас цим дуже, дуже напряжно, <laughs> ну, по крайній мірі, поки, поки дуже напряжно. От. З практичної точки зору я не розкажу вам по, по його приміненні, тому що я знайомих немає, як я вже казав, в яких був цей калібр, в мене його не було, я навіть не стріляв ніколи з нього. І щось сказати, щось придумувати, чи то, що я читав, я не хочу.
Бо тому що, ну, це неправильно. От. Все, що я можу по ньому сказати, я вам краще е, історію Богдан е, з Львова, який теж веде канал е, «Нічні вилазки». Коли він розказував, він мені нагадав е, одну цікаву історію. Е, про, <laughs> він розказував про самця косулі, як він полював, ходив. І я коли його дивився, я по, е, згадав історію, яка трапилася зі мною. От я краще вам історію розкажу. Вона незвичайна, ну і не кровожадна, так що можете послухати, а не хочете, можете перемотати. Це було десь, ну, на самому початку, коли я зайнявся полюванням на самця косулі. Тобто це не в перший рік був, це вже, напевно, був другий, третій рік мого полювання на самця косулі. Але е, я зараз рахую, що я тоді був новачок, скажімо так, новачок, який трошки почав розбиратися в цьому полюванні. Тому що якщо ви думаєте, що ви купили манок, купили якусь вонючку і купили карабін і вийшли в ліс, ви вже е- <laughs> професійний мисливець на самця косулі. А ніфіга, так не працює. От. І я, це десь був другий, третій рік мого полювання. Тобто я вже починав розуміти, як воно має проходити. Я вже починав розуміти, що мені треба шукати. Я вже починав розуміти, як мені треба шукати, як себе вести, як поводити себе. Манок я вже тоді купив, у мене був манок Ройк, дерев'яний такий манок, різьба дерев'яна, тобто з двох половинок він скручувався, духовий манок. Він пищав як, ну, як козеня, як малий. І завжди прибігали самки, за ними прибігали і самці. От, і я полював, коли, ну, скажімо так, раз в сезон, раз у рік, козлика літом я полював. Коли одного, коли два. От, але це було рідко, бо я тільки вчився. І от один в мене виїзд був, це було в Київській області. Я приїхав з ночівлею, палатку я тоді не брав, не, не знаю чого. Е, наверно, я не збирався ночувати, бо палатку я не брав. І вечором я зробив, автомобіль лишив в одному місці і зробив такий великий круг. Угіддя мені були знайомі, добре знайомі. Я собі в голові склав маршрут, як я вийду, зроблю круг. Більше це було направлено на розвідку.
От. І я вийшов від машини, е, ні палатку, нічого, ну, лагерь я не оборудував. І рішив зробити оцей круг, вернутися до машини і, і наверно, їхати додому. Я вже зараз не пам'ятаю, ну ночувати я точно не збирався. І от я зробив цей круг і е, попід ліс, там було колись поле, коли були колгоспи. А потім це поле закинули, вже його не обробляли, і воно поросло такими кущиками, ну таке, травою, кущиками. І я попід посадку проходжу і дивлюся, два е, гарних, хороших самця бігають і ганяють одне одного. От по цьому полі. Від мене метрів сто п'ятдесят, напевно, двісті. Дальноміра в мене тоді не було, я далеко не стріляв, там до ста п'ятдесяти метрів, тобто дальномір не треба, до двохсот метрів лопатку цілишся, в лопатку і прилітає. Там чуть-чуть нижче. От, е, це у мене вже був двісті сорок третій калібр. Це, напевно, перший сезон з двісті сорок третім калібром був. Не наверно, а точно. Бо я ще не міг привикнути до цього акутригера спуску. І я думав, як би це його там, блін, викинути, щоб не було цього курка в куркові. От, пізніше я оцінив, що це супер штука. От, і я дивлюся, бігають цих два самці. Я зайняв таку позицію, е- такий трошки склон був, і я на, на цьому схилі, пів цього схилу, він невеликий був, так метра п'ять, наверно. І от я посередині цього схила, з триноги в мене було дві палки просто зв'язаних до кучі для стрільби сидя, невисокі. Я сів на цьому склоні, поклав карабін і бінокль почав наблюдати за цими самцями. Ну, вони там собі круги нарізають, бігають, то один ганяє другого, то, то той розвертається, ганяє того. Ну, коротше, підарасять потихеньку <laughs> вони то. І я, і я дивлюся, думаю, ну от які з них, які з них, а вони абсолютно одинакові. Просто в одного роги більш прямі, а в другого так, як чуть-чуть як прогнуті. Оба красивіші, ну, блін, супер, супер самці. І була можливість е, стрільнути, але, як кажуть, блін, за двома зайцями будеш бігти, ні одного не піймаєш. От це точно так вийшло зо мною. Поки вони бігали там, у мене була можливість стрільнути. А потім вони перемістилися, е, получається, метрів, ну, от так від них взяти, метрів триста по полі. І виходить, що за цим полем зразу починалися хати. І вони вже почали е, бігати, ходити, зупинятися х- е, на фоні хатів. Тобто, ну, хатів самих не видно було, трава прикривала, але дахи хатів було видно. І вони зупинялися, вони щось там пастися починали. Тобто е, відстань десь була метрів сто вісімдесят, хороший постріл.
Но я не ризикнув стріляти, тому що думаю, вдруг я промазаю, вдруг там вище полетить, вдруг що. І воно прямо полетить в хати, а до хатів там, ну, метрів, наверно, було так прикинути, ну, до кілометра. Я розумію, що та пуля би впала, не долетіла туди. Но, як кажуть, береженого Бог береже. І я не ризикнув стріляти по них, і вони потихеньку, потихеньку зайшли так за, за горизонт і потім за посадку скрились. І я вирішив, що так, я буду в цьому місті манити їх, це вже було вечір, сутінки такі, я буду їх манити. Я починаю попід цю посадку акуратно підходити, підходити е, до того місця, де вони скрилися. Підійшов метрів, ну, де вони зайшли, метрів за двісті, і починаю манити манком. Пік, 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 і тут три рази я пікнув і чую ззаді за посадки такий топіт, тудук, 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 <laughs> і щось біжить. От, я карабін приготовив, а тринога в мене ж низенька, сидя стріляти, а я стою. Тобто я карабін взяв вже на ізготовку, бо бачу, що зараз з посадки вилете щось дуже близько. І точно вилітає з посадки козел, самець косулі. Ну не один з тих двох, а вибігає абсолютно молоденький козлик, однорічні, у нього рожки, от такі шпильочки, і тільки почали кінчики роздвоюватися. Тобто він, ну, взагалі молодий, молодий, молодий козлик. І він підбігає метрів на десять, а вже сутінки були такі. Тобто він вибігає з посадки і пару прыжків робить в мою сторону, і потім зупиняється і починає дивитися на мене. А я підняв вже все, він вже в мене на прицілі, е, ну, днівна, днівний приціл. Я цілюся в нього і бачу, що ну, ну, ну трофей ніякий. І, і тулуб невеликий, ну тобто молодесенький козлик. І мені його стало жалко. Я його так рукою опустив, опускаю карабін і одною рукою е, махаю до нього, що, мов, е, іди звідси. Він відскочив в сторону і далі стоїть на мене дивиться. Я потім зробив пару кроків в його сторону, він розвернувся і в посадку втік. Відки вибіг, туди і втік. Я думаю, ну цей подлець мені всю охоту портить, пішов я, коротше, далі. Проходив я метрів чотириста, може навіть більше. Думаю, ну все. Той лишився ззаді, буду в цьому місці. А я вже йшов до машини. І вже думаю, я залишуся ночувати, бо ночував я на задньому <laughs> сидінні. Що рано попробую цих двох козлів знайти.
І йду до машини, і таке сосняки е, такі молоденькі. Думаю, я ще тут поманю на цій галявині, потім ще буде одна галявина, і потім вже буде автомобіль, і я вже там буду е, на ніч моститися. Виходжу на цю галявину, від першого місця, де цей маленький козлик прибіг до мене, метрів чотириста, може навіть більше. Беру цей манок, пікаю, проходить, ну, секунд п'ятнадцять. І я чую тудук, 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 біжить щось. І я думаю, ну все, збилась мечта ідіота, хтось до мене біжить. <laughs> А вже гарно сіро було. Перший раз було таке сіреньке, а це вже гарно сіро. І з цих сосон вибігає оцей, блін, опять той же самий козлик, той же самий малий. Вибігає метрів п'ятнадцять і стає, і, і стоїть опять на мене дивиться. Я до нього кажу: "Тікай звідси, ти мені мішаєш". Він, а він так ногою передньою копитцем раз, раз таки, ну, блін. Ти чо маниш мене? Я, я, я до нього опять: "Тікай звідси". Він опять цим ногою так голову пускає і ногою якби е, б'є копити, ну, лякає мене чи, чи завлікає, я не знаю його намірення. Чи він бити мене хотів, чи любити мене хотів, це вже хто вам признається. Ну, <laughs> коротше, я потім отак карабіном підняв, махнув на нього, він раз за ці сосни забіг. Я думаю, йду до машини, там ще одна галявина є, <laughs> я, я в тій галявині ще раз поманю. І от тут лишається мені до тої галявини метрів сто, і я чую, ззаді мене опять тупіт. Я вже розумію, що цей ідіот за мною опять біжить. Хоча я не манив вже, я ще до галявини не дійшов. Я чую, він тупає, тупає, я розвертаюся, і він опять вибігає <laughs> метрів десять-вісім від мене, стає і опять дивиться на мене. Я знімаю кепку <laughs> і починаю, в нього кидаю, кричу: "Тікай звідси, блін". Він відскочив в сторону і опять стоїть. Я вертаюся, ну ж кепку забрати треба. І коли я вже в його сторону почав йти, він раз втік, опять забіг в ті сосняки, там, там березняк такі, соснячки, самосіяний все. Я піднімаю кепку, йду і думаю, так, я зараз вийду на галявину. Якщо я ще раз поманю і він прийде, піде він на ковбасу. Ну, або він обдумався, або він кепки налякався. Коротше, я ще пару раз поманив на галявині ті, як йшов, і він до мене не вибіг.
От, я прийшов, на задньому сидінні в машині переночував, перекантувався. Ніч, блін, була в мене, десь спати неудобно, да ще оцих два самці з мене з голови не виходило, які красавці. Ну, скажу наперед, що ночував я дарма, я їх рано не знайшов. Я обходив, обманив, кругаля такі давав. Тобто я ще затемно туди прийшов, а відти я ушов, часов було десять, і я їх не знайшов. Зазвичай е- ранкова охота, ну, по крайній мірі моя, якщо ви не знайшли самців до пів сьомого ранку, це в період гону, ну, в серпень, кінець липня, то зливайте воду і йдіть додому. По крайній мірі в тих угіддях, яких я був. До пів сьомого ранку вони вже е, влягаються на дньовку. Тобто вони вже лежать, ви їх можете спороти, просто, ну, просто йдете і е, нарвалися на нього, він піднявся і втік. У мене було таке, що просто йдеш по окраї, десь по краєшку ліска якогось чи болото, а він лежить, просто встає, гав-гав і, і, і втік. Все. А так, щоб підійти в вісім, в десять часов, ну не знаю, це практично неможливо, що ви там йдете, а він пасеться. Вони вже давно наїлися, попаслися, і літом в сім часов вже починає припікати, і вони вже стараються уйти вже на дньовку, на, на відпочинок. Так що таку історію мені Богдан <laughs> нагадав був, і спасіба йому, що нагадав, як я самця кепкою відганяв, кидався в нього. Так що не знаю, цікаво, не цікаво, ну таке було. Так що, на все добре, друзі мої, будьте здорові.